Всіх вітаю, слава нашому Господу. І давайте звернемося до послання до римлян. Знову 15 розділ, ми з вами зупинилися на 13 вірші. І ми сьогодні з вами розглянемо з 14 по 16. З 14 по 16, три вірша. 14, 15, 16 вірші. І так, я прочитаю, і тоді ми пороздумуємо, будемо молитися. Добре? І я про вас сам пересвідчений, браття мої, що й самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням, і можете й один одного навчати. А писав я вам почасти трохи сміліше, якби вам нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога, щоб був я слугою Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношення поган стало приємне і освячене Духом Святим. Амінь. Ось таких три невеличких вірша, але досить змістовні і глибокі.
Было благоприятно Богу.
Ну так, щоб було благоприятно. В українській, щоб було приємне і освячене, щоб приношення Богу було приємне і освячене Духом Святим. Добре. І так, пам'ятаєте, Павло дає практичні настанови, починаючи з 12 розділу. До 12 розділу він викладав доктрину оправдання. З 12 розділу він показує, як доктрина оправдання, як Євангелія надії практично працює в житті віруючої людини. І він закликає, дає багато повелінь. І ми з вами побачили, що Павло закликає, щоб служити один одному, закликає, щоб любити один одного, закликає, щоб коритися вищій владі, закликає, щоб не осуджувати ближнього, але пильнувати про мир, і показує серцевину Євангелії. Тобто він показує, що суть Євангелії або Царство Боже – це мир, тобто на першому місці праведність, так? Праведність, мир і радість у Дусі Святім. Ось тому він каже, дуже важливо не порушувати мир, а зберігати його. Чому? Тому що мир – це є одна із складових Небесного Царства. І також ми побачили, що Павло закликає, що повинні сильні нести слабості безсилих, а не собі догоджати, але догоджати ближньому на добро, на збудування. Тобто егоїзм треба відкинути, треба дбати також один про одного, щоби це служило на збудування один одному. Приймати потрібно один одного, І з 14 вірша він каже, після таких повелінь, він каже, і я про вас сам пересвідчений, браття мої, що й самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням, і можете й один одного навчати. Тобто, дивіться, Павло пише, що я переконаний, я пересвідчений. Тобто він побачив із їхнього життя, він побачив із їхнього навернення, він побачив, який образ життя вони ведуть. І він каже, я пересвідчений. Тобто я з вашого життя маю особисте засвідчення, що ви самі повні добрости, наповнені всяким знанням і можете один одного навчати. Тобто, чому Павло це говорить? Тому що він їх навчає, він їм дає повеління, і він каже в 15-му вірші, я писав до вас почасти трохи сміліше, тобто набрався сміливості вам давати такі повеління, не мов би ви в цьому погано поступаєте, але ви добре поступаєте, ну я вам нагадую, щоб ви в цьому поступали ще краще. От дивіться, знаємо ми істину чи не знаємо? Знаємо, як треба поводитися, чи не знаємо? А потрібно нам нагадувати, чи не потрібно? Бо інколи ми нехтуємо тим, що ми знаємо. І от так як ми інколи дозволяємо собі нехтувати тим, що ми знаємо, то нам постійно треба нагадувати. От. <clears throat> Так як ми приймаємо дуже багато інформації не тільки біблійної, а також ми приймаємо інформацію іззовні. І ось інформація ззовні, вся диявольська структура, вся публічита і тому подібне, воно впливає на наш розум. Ми дивимося на людей в цьому світі, які добре живуть, їм добре живеться, вони вроді ні в чому не мають недостатку. І десь віруюча людина тягнеться подражати невіруючим людям, коли невіруючі люди собі все дозволяють, гарно відпочивають, гроші заробляють, все мають, все собі дозволяють купити. І віруючі люди десь попускають собі подражати невіруючим людям. Чому? Тому що неосторожно відносяться до того, що знають, і як треба поступати. І ось Павло каже, я набрався сміливості вам писати, хоча я переконаний, я пересвідчений, з вашого власного життя я пересвідчений, що ви самі повні добрості, наповнені всяким знанням і можете один одного навчати. І так, <clears throat> практично Павло що хоче сказати? Це дуже важливо зрозуміти. Дивіться, 16-й вірш. По Божій благодаті, 15-й вірш закінчується так. Якби вам нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога. Яка благодать йому дана від Бога? Щоб був я слугою Христа Ісуса. Тобто апостол Павло дає настанови римлянам як слуга Христів, який є слугою Ісуса Христа по Божій благодаті. Тобто це Божа воля, і він являється слугою Ісуса Христа. І тому він має на це повне право. Він має на це повне право. Але він дуже коректно якби згладжує кути, би римляни не обідались на нього і не почали говорити, що ось він нас підозрює або щось він про нас погано думає. Павло просто показує насправді, чому він пише. Чому він пише так сміливо до них? Тому що він є слуга Ісуса Христа, і це по Божій благодаті. Ради чого? Дивіться. Щоб був я слугою Христа Ісуса між поганими і виконував святу службу Євангелії Божої. Євангелії Божої, святу службу. Між іншим, якщо прочитати російський перевід, кожен російський перевід, то там переведено священнодействие, священнодействие благовіствування. Тобто благовістя поганам або благовістя людям він називає священною дією, тобто дією, яку повинні виконувати священники. До цього ми зараз перейдемо, але просто я хочу, щоб ми вийшли в курс справи, про що Павло пише. Павло пише, що він слуга Ісуса Христа, і він виконує священну дію, тобто дію, яку повинні виконувати священники. Тобто це дія відділена для Бога, вона посвячена для Бога. І ось він каже, тому я маю право до вас так писати. І вертаємося до 14-го вірша. Чому Павло так пише? Що самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням і можете один одного навчати. Три речі, так? Він про них пише, три характеристики. Перша характеристика – ви повні добрости. І скажіть, будь ласка, що Писання каже про людей? Що люди всі по своїй сутності які? Злі. Правда? А дивіться, а Павло тут пише, ви повні добрости. Ви розумієте, що це йде, тобто це характеристика віруючої людини, тому що невіруючі люди, Писання каже, що всі злі. Людина по своїй природі зла. Значить, вже Павло показує, що в них змінена природа. Тобто, якщо людина, бо сам Павло це доводить у Римлян 3 розділах, що всі люди злі, і немає ні одного доброго, немає ні одного, хто Бога шукав би. А тут він пише, що ви повні добрости, тобто він показує, що в них змінена природа. І повні добрости вказує на моральну якість, на моральну якість. Тобто вони повні добрости, це їхня моральна якість. Тобто вони по своїй природі тепер добрі, прагнуть праведності. Прагнуть праведності. Ось. Друга якість. Наповнені всяким знанням. А це інтелектуальна якість. Подивіться, з однієї сторони, вони морально змінені, тобто вони тепер морально по своїй природі добрі, вони розуміють, що є добро, прагнуть добро, прагнуть праведності, вони ненавидять зло, а люблять праведність. От віруюча людина, це є характеристика віруючої людини чи ні? Любити добро, а ненавидіти зло. Це є. Просто деколи ми уступаємося, деколи ми падаємо, деколи ми можемо поступити неправильно, але по своїй сутності віруюча людина, якщо вона не така, якщо вона не прагне праведності і ненавидить зло, тобто, якщо в неї немає цих характеристик, це не є віруюча людина. Віруюча людина по своїй природі має таковою бути. І ось <clears throat> він каже, що у вас є така якість, як ваша мораль змінена, ви по своїй моральній якості, ви добрі. Інтелектуальна якість, ви маєте все знання. Наповнені всяким знанням. Тобто ви знаєте, в чому заключається істина спасіння, ви знаєте доктрину спасіння, ви знаєте, як правильно віруючі люди повинні поступати, і Павло практичні їм постанови дає. Ви знаєте це все. І каже, я в цьому пересвідчений. І один одного, і можете один одного навчати. Можете один одного навчати. Тобто, що означає можете один одного навчати? Це навчати може той, хто служить Христу. Хто служить Христу. Дивіться, я морально розположений до людей, би людям допомагати. Я інтелектуально маю знання і розуміння, як правильно це робити. А тепер що? Тепер питання тільки, чи я готовий служити Христу. Якщо я готовий служити Христу, то тепер мою моральну якість і мою інтелектуальну якість я використовую для того, щоб послужити. А саме він пише, можете один одного навчати. Що Павло робить до них, по відношенню до них, їх навчає. І він каже, і я пересвідчений, що ви можете один одного навчати. У вас для цього є все необхідне. Питання тільки в тому, чи хочете ви служити. І ось Павло далі приводить ілюстрацію свою особисту, і він каже, чому він це робить? Чому він це робить? І чому вони це повинні робити? Тому що він каже, я по благодаті Божій є слуга Ісуса Христа. І я виконую святу службу Євангелії Божої. Тобто я є священнослужитель Божої Євангелії. Що священники повинні були робити? Яку службу вони виконували? Якщо це є священна дія, цю дію повинні виконувати священники. Ми звертаємося до Старого Заповіту. Що робили священники, яка служба лягала на їхні плечі? Дві основних речі.
Навчати народ і приносити жертви. Так? Ось це були дві основні функції. Навчати людей і приносити за людей жертви. Ось це були основні функції. Пам'ятаєте, що ми з вами проходили книгу пророка Осії? І четвертий розділ особливий тим, що серед народу було відсутнє знання, тобто вони не навчали і не навчалися.
Не навчали священник.
І от перший вірш, четвертий розділ, перший вірш. «Послухайте слово Господнього, Ізраїлеві сини, бо Господь має прю із мешканцями земними, бо нема на землі ні правди, ні милости, ані богопізнання». І потім шостий вірш. «Погине народ мій за те, що немає знання. Тому що знання ти відкинув, відкину й тебе, щоб не був ти для мене священником». Чому народ не має знання? Тому що священники їх не навчали. А чому священники не навчали? Ти відкинув знання, то я відкину тебе, щоб ти мені не був священником. Бачите, священники мали виконувати свою службу, яку навчати народ. І ось це не знімає відповідальність з народу, тому що тут загине народ, каже, через незнання народ мій гине. І він загине. І з народу не знімається відповідальність, але священники не виконували свою функцію. І ось Павло тут приводить приклад, ілюстрацію Старого Заповіту, де священники виконують священну дію. В їхнє завдання входило дві основних речі – навчати людей і приносити жертви. І Павло тут каже, що я виконую священну службу, священну святу службу Євангелії Божій, щоб приношення поган стало приємне і освячене Духом Святим. Дивіться, з однієї сторони, він каже, я є священнослужитель, і для мене проповідь Євангелії, звіщення Євангелії, це священна дія, це священна дія. І я вас навчаю, з якою ціллю? Щоб приношення поган вас самих перед Богом було приємне і освячене Духом Святим. Тобто, вже із цих віршів ми повинні зрозуміти, що саме Євангеліє – це не тільки заклик до покаяння, але Євангеліє – це заклик до покаяння і навчання, як правильно жити.
Навчання духовно
Тому що 12, 13, 14 і 15 розділи Павло їх вчить і дає повеління, як вони себе повинні поводити. Як вони себе повинні поводити. І в 15 розділі каже, я це роблю чого? Я це роблю тому, що я по Божій благодаті на цю службу поставлений, і для мене це є священне служіння, священна дія, щоб вас навчати, щоб ви стали перед Богом приємним приношенням. Дивіться, коли священники приносили жертву, і якщо вони приносили жертву Таку, яку назначив Бог. Тобто без вади, однорічне, все зроблено відповідно ритуалу, так як воно повинно було робитися. То в кінці кінців, коли ці жертви приносилися і потім дим возносився, то що це було? Це було на приємні пахощі Богові. Це було на приємні пахощі Богові. І ось, а він каже, а я вас вчу, як ви повинні жити, аби ваше життя стало перед Богом приємними пахощами. Тобто, аби ваше життя відповідало істині. Ось чому каже Павло, тому я служитель Євангелії. Євангеліє не тільки закликає людей до покаяння, але й вчить, як правильно жити. І коли людина навертається до Бога і тепер правильно перед Богом ходить і живе, то ця людина є плодом Євангелії, і вона стає перед Богом як жертва приємна для Бога. Жертва приємна для Бога. Ця людина не приноситься в жертву, але в 12 розділі так і написано. Пам'ятаєте? В 12 розділі. Тож благаю вас, браття, перший вірш. Через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові як розумну службу вашу. Тобто, аби наша служба була розумна, приємна Богові, то значить що? Треба прислухатись до науки для того, щоб жити по Слову Божому, і тоді наше ходження перед Богом буде приємне, наша служба буде приємна і угодна Богові. Ось тому Павло, бачите, по цій причині він говорить такі слова. Значить, він каже, щоб приємне було освячене Святим Духом. Приємне Богові і освячене Святим Духом. Як цікаво, Павло з своєї сторони робить все, як слуга Ісуса Христа, що він повинен зробити. Він доносить Євангелію, він вчить, як вони повинні жити, а те, що не в його силах, робить Святий Дух. Те його маленьке Святий Дух бере і робить велике. Тобто і Павло тепер через служіння Святого Духа, який служить між римлянами, який служить в римлянах віруючих, Павло бачить, що їхнє життя змінене. Павло бачить, що вони тепер поводяться і хочуть поводитися так, аби Бог був прославлений. Він каже, це ніщо інше, як служіння на освячення Духа Святого. Дух Святий вас освячує. Я до вас доношу Слово Боже, я вас навчаю, а Дух Святий вас преображає. І тому ми повинні розуміти, що коли ми служимо Євангелієм, коли ми людям проповідуємо, коли ми в церкві навчаємо, то ми це робимо як слуги Христові. Особливо це стосується проповідників. А також це стосується кожної віруючої людини, яка доносить Євангелію до інших людей. Це наше завдання, це наше повеління. Ми повинні розуміти, що ми є слуги Христові. І ми повинні розуміти, що наше маленьке, яке нам здається, що, ну що я там сказав людині? Хто знає, вона увірує, не увірує. Довірся Богу, клади надію на Духа Святого. І те твоє маленьке, те твоє немічне, Дух Святий може зробити значним і великим. Він може преобразити людину. Ти сказав кілька слів, а Дух Святий може зробити працю.
Не чути, так? А чого не знаю.
У меня слышно хорошо.
Добре. Може, мікрофон виключений. Ні, у мене мікрофон включений. У мене мікрофон включений. Ну, добре, мені шкода, не чути, але ми практично йдемо до завершення. І так, що ми з вами побачили? Ми з вами побачили, що потрібно один одного навчати. Чому навчати? Як жити згідно Євангелії. Бачите? Тут же питання не йде про те, щоб закликати до Євангелії, до спасіння, а тут уже жити згідно Євангелії. І він каже, ви можете це робити. Чому? Бо ваша природа змінена. Ви повні добрости і повні знання. То тепер можете один одного навчати. В чому тепер полягає наша задача? Один одного навчати. Навчати, треба розуміти, підбадьорувати, заохочувати, нагадувати, допомагати, аби збудовувати один одного служити ближньому на добро для збудування. Чому це ми повинні робити? Тому що ми слуги Христові. Чому це треба робити? Тому що ми повинні розуміти, що звіщання Євангелії і вчити жити по Євангелію – це є священна дія. Перед Богом це є священна дія. Для нас це повинна бути священна дія. І ми в даному випадку, коли ми один одного навчаємо, допомагаємо, як правильно жити, ми виконуємо службу священників, тобто священну службу ми виконуємо. Ми людей вчимо, себе вчимо, один одного вчимо, аби наше життя було приємним приношенням перед Богом, аби життя кожного з нас було як та приємна жертва, яка возноситься до Бога, і Богові приємно на це дивитися, і його Євангеліє прославляється, прославляється Бог. І також нам треба в цьому служінні пам'ятати, що наше маленьке Дух Святий може зробити великим. Ми сіємо в немочі, а Дух Святий робить міцним.